Привіт! Мене звати Орест Зуб. Я мандрівник, блогер, а також онлайн-підприємець. Мені вдається одночасно поєднувати подорожі, які я проводжу порядка 200 днів у році, з особистим життям і з діловими справами. Якщо говорити про комерційну частину моєї діяльності, яка, на мою думку, приносить також і користь багатьом іншим людям, то основним так з ряду проєктів, якими я займаюся, є блог openmind.com.ua. Щоденна аудиторія блогу складає більше ніж 2000 унікальних користувачів на день. Мою особисту сторінку в Facebook лайкнуло більше ніж 20 тисяч користувачів. А армія email-підписників складає більше ніж 20 тисяч контактів. Між тим всім я ще їжджу по конференціях, надаю послуги і фактично так, на мою думку, живу повним життям, про яке я так завжди мріяв. Але так завжди не було. І багато хто з людей мене питається: Оресте, як? Як тобі це все вдається, як тобі вдається поєднувати так особисте життя, шалені, практично безперервні мандри, при тому заробляти гроші і розвиватися так, як особистість. Чесно кажучи, я сам в шоці. Але замислившись над тим, так, і обернувшись назад, зрозумівши, що я до цього всього робив, я впевнений, що це не є випадковість. Тому що, друзі, більшість наших дій мають причинно-наслідкові кроки і результати, які з цього всього випливають. Так ось, основою, на мою думку, яку я бачу, все ж таки є метафізика. Це є тайм-менеджмент, так, це питання внутрішніх цінностей, саморозвитку і базових принципів. Далі йдуть технології, маркетинг, стратегія і такі інші речі. Тому в даній події, на яку я вас запрошую, я вирішив поєднати, власне, базові принципи тайм-менеджменту і ділові так приклади з бізнесу. На вебінарі, друзі, 11 фішок тайм-менеджменту, які змінять ваше життя, яке свого часу змінили і моє життя. Я розповім, які з них, на мою думку, є найефективніші. І до кожного з них підставлю приклад з бізнес-кейсом. Таким чином, щоб ви могли побачити, яким чином це вдається мені розрулювати і яким чином ви можете взяти приклад і застосувати це у власних особистих чи ділових справах у вашій практиці безпосередньо. Тому, друзі, деталі по цій події є повністю виписані знизу так під цим відео. Приходьте, я впевнений, це буде дуже корисна для вас подія. Щось подібне я роблю вперше. І з цієї сторони спробую максимально доступно, щиро, покроково так донести кожен з цих пунктів. Тому бажаю вам всього найкращого. Дякую, що ви зайшли на цю сторінку, і з нетерпінням чекаю нашої зустрічі на вебінарі зовсім скоро. Па-па!